Найчастіше злочинці діють за такою схемою: включають глушилку, проникають на об'єкт, знаходять централь системи безпеки та відключають основне і резервне живлення, ховаються десь по сусідству і чекають на реакцію охоронної компанії. Якщо реакції з боку охоронної компанії немає, то злодії починають все виносити. У цьому відео на прикладі охоронної системи сигналізації від Ajax я вам дам поради, як захистити себе від глушіння і саботажу. В першу чергу встановіть хаб у прихованому від сторонніх очей місці, подалі від вікон та дверей. Під час встановлення враховуйте, що розташування хаба має забезпечувати стабільний рівень сигналу з усіма пристроями Ajax. Використовуйте всі доступні канали зв'язку. Якщо у вас хаб, сім-карту та Ethernet. Якщо хаб два, дві сім-карти від різних операторів та Ethernet. При зникненні Ethernet хаб переходить на сім-карту. Якщо дані не проходять через мобільний інтернет, хаб задіє другу сім-карту. Використання двох сім-карток не убезпечить від глушіння G S M, оскільки обидві сім-картки використовують ті ж частоти, але допомагає в випадках, коли одна з сім-карток з якихось причин перестає працювати. Наприклад, внаслідок збою на боці мобільного оператора. Якщо у вас є Hub Plus або Hub два Plus, то використовуйте дві сім-карти різних операторів з підтримкою три джі або чотири джі, Ethernet та Wi-Fi від різних провайдерів. При зникненні Wi-Fi та Ethernet Hub Plus та Hub два Plus переходить на сім-карту. Якщо дані не проходять через три джі, чотири джі інтернет, хаб за секунду перемикається на два джі. Якщо проблема не вирішується, задіюється друга сім-карта за тією ж логікою. Якщо щось з цього відео ви не використовуєте, то варто замислитися над посиленням захисту системи. Якщо складно зробити це самостійно, ви завжди можете розраховувати на допомогу компанії Secur. Так ви не залишите жодного шансу для злодюжок. Підпишіться на канал, щоб і надалі залишатися в темі актуальностей, систем безпеки та розумних технологій. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.